Доброго дня, шановні наші глядачі. З метою економії ваших коштів вирішила записати сьогодні це відео. Я побачила, як на каналі в Тіктоці одна адвокатеса пропонує вирішити судові справи за 5 тисяч гривень під ключ 100%, називаючи гарантії. Так ось, якщо ви маєте судові процеси з компаніями «Кредит каса», «Бізнес позика», «Діджи Фінанс», ЄАПБ, колекторська компанія, у нас ця послуга вартує без суду, без захисту, 100% робота, 3 дні. Під ключ всього лише 2,5 тисячі гривень, називається послуга «Медіація». Вам не потрібен адвокат за 5 тисяч гривень і більше. Як це працює? Переходь під назвою каналу, є посилання, замовляй консультацію, всього лише 3 дні, і ти зможеш отримати по цим компаніям рішення і закрити кредит, маючи в кінці довідку про закриття боргу.